Нежива риба плаває біля берега річки Інгул біля Козачого острова у Кропивницькому. Кропивничанин Михайло Буднецький розповідає, рибалить тут щотижня.
Я смотрю, тут плотва.
Я бачу тут плотву. Багато плотви різного розміру. Це дуже сумно, що вона померла. Мабуть, через спеку, вона зараз сильна. Чи через заводи, які там знаходяться. Сам я рибалкою займаюся і попри це ловити рибу не боюсь. Риба тут смачна, а цю раки поїдять, і все буде добре. Але, звісно, дуже шкода, що вона померла. Це якщо вздовж всього берегу порахувати, то велика кількість вийде.
Взяти проби води з річки, щоб дізнатися причину загибелі риби, не можуть, каже інспектор екологічної інспекції.
Щодо стану відібраних проб, на превеликий жаль, можу сказати чи повідомити, що нашу лабораторію було обікрано і знищено наші, будемо говорити, приладдя і оргтехніку, в якій вже були відпрацьовані проби по біянки. Ну, і на превеликий жаль, зараз можливості лабораторія паралізована і здійснювати будь-які дослідження не маємо змоги.
Додає, це другий випадок загибелі риби у Кропивницькому за тиждень.
З погодніми умовами є загибель водних біоресурсів, це риби, це на біянки, і ось вже є факти загибелі на річці Інгул біля Козачого острову. Ну, будемо говорити, поки факти ці мають незначні обсяги, але, будемо говорити, ведемо спостереження, постійно моніторимо стан, сподіваємося на покращення погодних умов і, будемо говорити, передбачаємо, що все-таки це вплив погодних умов.
За словами Олександра Яремчука, попередня причина загибелі риби – недостатня кількість кисню у воді.
Середня норма це 4 повинна бути. При пониженні менше 4 це вже, будемо говорити, погіршення умов існування риби і веде до загибелі. В першу чергу це хижих тварин, це окунь, судак, щука, потім вже впливає це. На Козачому острові, як бачите, загибель молоді. В основному загибель молоді – це плітка, карась. Скоріше всього, це, будемо говорити, спричинення або викид сіроводороду, який поглинає кисень, а сприяння – це гнієння водорослі, тобто температура – це дуже шкідливий показник для життя тварин.
Додає, шкоди довкіллю ця кількість мертвої риби не несе. Нікіта Шендеровський, Олена Жикалова, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.